Привіт, я reeWorld, і в цьому відео ми розберемо задачу про 100 в'язнів. Ця задача вже була розглянута на деяких англомовних каналах, і я спочатку хотів переозвучити їх відео, але мені не відповіли на лист, тому ловіть відео, зроблене з нуля. 100 в'язнів були засуджені на смертну кару, але директор в'язниці вирішив дати їм останній шанс. Він пронумерував всіх в'язнів числами від 1 до 100. В окремій кімнаті він помістив 100 коробок, всередині яких поклав карточки з числами від 1 до 100 і перемішав всі коробки невідомим в'язням чином. Після цього в'язні заходять по одному в кімнату. Їх завдання знайти коробку з відповідною карточкою, відкривши не більше 50 коробок. Після того, як в'язень виходить, всі коробки закриваються. В'язні можуть домовитись про стратегію з самого початку, але не матимуть можливості спілкуватися чи як-небудь інше передавати інформацію після того, як перший в'язень зайде в кімнату. Отже, як повинні себе вести в'язні? І останнє правило. Якщо хоча б один в'язень не знайде свою карточку, всі в'язні будуть страчені. Фактично, всі в'язні шукають свою карточку в умовах незалежних від тої інформації, яку отримали попередньо зайшовші люди. Єдине, що відомо про інших, це стратегія, вибрана на початку, і те, що розміщення карточок однакове для різних людей. Вибравши 50 випадкових коробок, шанс знайти свою карточку 50%. Оскільки кожна людина шукатиме карточку незалежно, шанс вижити всім рівний 1 друга помножити на 1 другу, помножити на 1 другу і так 100 разів, коротше 0,308. Тобто шансу вижити практично немає. А з іншої сторони, всі коробки однакові, в них немає ніякої додаткової інформації, нічого кращого, ніж вибрати коробки випадково, придумати неможливо. Ситуація виглядає безнадійною. Але якби не так, я б інакше не монтував це відео. Значить, що ми робимо? Давайте умовно пронумеруємо коробки від 1 до 100. Тепер вибираємо коробку з нашим номером і відкриваємо її. Дивимося, який там номер на карточці, і йдемо до коробки з таким номером. Її знову відкриваємо і знову йдемо до коробки з наступним номером на карточці. І так, поки ми не знайдемо коробку з нашою карточкою. А як це називається? А якщо ви уважно дивились попереднє відео, то ви знаєте, що це називається цикл в перестановці, яку ми фактично створили з повітря. І останньою карточкою в цій перестановці буде шукана нами карточка, і вона ж закриє цикл.
Ми вже знаємо, що будь-яка перестановка розкладається на цикли. Питання лише в довжині найдовшого циклу. Якщо його довжина більше 50, то в'язні все рівно стратять. Якщо його довжина не більше 50, то кожний в'язень знайде свою коробку своєю карточкою, відкривши не більше 50 коробок. Застосувавши декілька комбінаторних формул, що ви при бажанні можете зробити самі, неважко побачити, що найдовший цикл має довжину 100 з ймовірністю 1 сота, довжину 99 з ймовірністю 1 99 і так далі, аж до циклу довжиною 51 з ймовірністю 1 51. Якщо просумувати всі числа від 1 сотої до 1 51, отримаємо ймовірність страти приблизно 69% і ймовірність того, що всі виживуть, 31%, що хоч і не дає повної гарантії, але виглядає набагато оптимістичніше, ніж 8 на 10 в мінус 31 степені. Історія приховує, чи повезло в'язням потрапити в 31 щасливий відсоток, чи все-таки існував цикл довжиною більше 50. Але одне відомо точно – навіть безнадійні ситуації можуть мати вихід. Слава майбутньому!